Вітаю, слава Україні! Це чергове включення. На жаль, сьогодні трагічний день для України. Розпочалося повномасштабне вторгнення. Мені не подобається початок війни, бо війна почалася насправді у 2014 році, а з Москвою набагато давніше. Але, на жаль, цей день приніс всім українцям багато смертей, багато втрат, втрат найперше людей, втрат можливостей, втрат рідних. І тому це трагічна сторінка. Саме тому зранку в катедральному соборі о 8 годині відбулася служба Божа за всіма загиблими. А також після того на кладовищі села Чукалівка на Алеї Слави ми відслужили, і дякую владикам, владиці Володимиру Війтишину, владику Йосафу, владику Феогносту, владику Миколаю, священникам Української греко-католицької церкви, Православної церкви України, Римо-католицької церкви. Відслужили панахіду як на новій Алеї Слави, так і на тій Алеї Слави, які хлопці поховані з 2014 року. Також по всіх цвинтарях, по всіх храмах міста Франківська, по всіх селах сьогодні відбулися молитви. І сьогодні поминальний день, а також піст для всіх християн. Хотів би насправді щиро низько ще раз вклонитись, подякувати рідним, родинам. Направду, колосальна кількість загиблих за останній рік. На жаль, і цей тиждень для нас трагічний. Поховали захисників Олега Дзюбка, Михайла Снігура, Артема Лотвіна на Алеї Слави тільки за цей тиждень в Чукалівці, а також в селі Угорники нашого воїна Руслана Хмуляка. Вічна пам'ять героїв і слава всім, хто віддав своє життя і захищає українську державу. Але ми не забуваємо і продовжуємо виплати до річниці вторгнення. Всі наші поранені, які отримали вже допомогу, які ще не отримали, отримали одноразову допомогу у розмірі 20 тисяч гривень. Тому такі виплати ми здійснили і здійснюємо. Також щотижня ми призначаємо нові виплати. Наприклад, щочетверга у нас на виконавчому комітеті приймаються певні рішення. Наприклад, цей четвер за тиждень 189 воїнів з нашої громади, які не мають статусу УБД і не користуються пільгами, отримали по 3 тисячі гривень. 33 родини загиблих та 7 зниклих безвісті воїнів отримали допомогу на суму 3 мільйони 300 тисяч гривень сьогодні. Так? Також на пам'ятник ми даємо по 50 тисяч гривень і обласна рада теж по 30 тисяч гривень дає. Також надали одноразові матеріальні допомоги по 10 тисяч гривень на лікування 44 військовим пораненим, це новим пораненим. Ну, хотів би зразу сказати, що Всі наші родини загиблих отримують щомісячну допомогу. Це є 108 сьогодні сімей нових, 11 родин зниклих безвісті та 56 родин попередньої війни. І з нагоди дня народження діток військовослужбовців також за цей тиждень тільки 171 дитина військових отримала допомогу. Детальніше, де можна оформити, можете почитати у мене наверху. Тому це є, якби надзвичайно важливо. Далі продовжуємо допомагати підприємцям. Буквально на цьому тижні знову ж таки проголосували, 7 закладів нашого міста отримали компенсацію за засоби супутникового зв'язку, за генератори. Програма ця діє для підприємців. Також хочу подякувати нашому місту, партнеру Брауншвейгу, які подарували, продали за 1 євро нам автобуси, 2 автобуси комфортабельних Євро 5, які зможуть, це мани автобуси, які будуть на наших маршрутах. Багато хто мені задає питання, давайте на той маршрут, на той маршрут. Ну, поки що, поки військовий стан, і ми здійснюємо інші допомогу нашим військовим. Тому ми підсилюємо ті маршрути, які є діючі, але плануємо цього року мінімум 2 маршрути, ще 15 нових автобусів привезти до Івано-Франківська. У вівторок ми провели нараду на водокатехпромі. Багато було таких різних питань. Михайло Смушак доповів щодо безпеки руху, покращення саме ситуації з безпекою руху. Все-таки, слава Богу, світло вже є. Це і підсвітка переходів, і світлофорні об'єкти, зокрема Коновальця біля Велмарта буде світлофорний об'єкт. Нарешті запрацює на Мазепи світлофорний об'єкт. Тому працюємо і далі, щоб робота. Ну і також таке домашнє, розглядали питання домашнього насильства. На жаль, за рік майже вдвічі зросло домашнє насильство в родинах. Ну і це є проблема, тому заслуховували, як діяти в такій ситуації. Маємо певні притулки для жертв домашнього насильства, тому заслуховували цю проблему. Ще одна проблема вимушена – це споживачі індустріальної мікрорайону СТЕК. На жаль, декілька днів є перебої з опаленням, і ми хочемо попросити. Ми, на жаль, не можемо. Це, напевно, останній рік, коли ми можемо надавати опалення для жителів цього мікрорайону. Тому нам чекає велика робота, і ми розуміємо, що не можемо забезпечити якісну опалення в цьому мікрорайоні, тому йдемо на зустріч людям і кожна квартира отримує допомогу у розмірі 50 тисяч гривень на встановлення індивідуального опалення. І просимо мешканців, ми деякі механізми прописуємо, щоб ці кошти витрачали саме на індивідуальне опалення, і ми повинні зробити цю колосальну роботу і провести цю роботу за цих пару місяців, які в нас лишилися. Також горджуся нашими всіма військовослужбовцями. Мав можливість нагородити кулеметника Віктора Царинського 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, командир Назарій Кішак, нагородою за честь і звитягу. Далі продовжуємо нагороджувати наших героїв і повинні пам'ятати наших героїв. Ну і на завершення я дуже вдячний і низько вклоняюся всім нашій громаді. Ми за цей рік великі молодці. Ми втримали український тил, ми допомагали і допомагаємо нашим військовим. Ми не втратили також ті речі, які ми планували навіть до війни, тобто дещо зробили, звісно, не в тих масштабах, які би нам то хотілося. Ми великі молодці і ми обов'язково переможемо. Дякую, слава Україні!